Моє вам вітання. Хотів би я сказати доброго дня, але він взагалі не добрий. Сьогодні знову, як ви знаєте, країна, яку, яку я навіть не хочу називати, знову нанесла важкі удари по мирним цілям, по, по людям, по простим людям. І Кривому Рогу досталося в багатьох містах і досталося знову ж таки Києву. І навіть ті люди, які не були в Києві, але прекрасно знають, що таке охматдит. Дитяча лікарня. Одна із найкращих в країні дитячих лікарень, де є діти. І ніякої там центр прийняття рішень точно не було, тому що кожен день охматдит показує, що вони роблять, і це все-таки про дітей. От що робити. Ну, по-перше, ми маємо зрозуміти одну штуку, що це все було не знищення, це був просто тероризм. Суть тероризму в слові терор. Терор – це страх. Тобто задача не, не знищити чогось, а людям знову ж таки донести страх, що нам має бути страшно. Так роблять всі терористи світу, і, звісно, наша країна, недокраїна сусід також являється самим класичним терористом. І їхня задача, щоб нам всім було страшно. Ну і, звісно, наша задача зробити так, аби вони цього не добилися. Тому нам в будь-якому випадку треба плакати, кричати, злитися, але ні в якому разі не, не боятися їх. От зараз у вас ці емоції, які от зараз от ви відчуваєте, це біль, смуток, злість, будь ласка, не стримуйте. Можете покричати, тільки не на рідних, на близьких. Можливо, навпаки, хочете посумувати, і вам треба когось обійняти. Сказати, що вам сумно, що ви просто от не витримуєте це все. Не тримайте це в собі, виражайте це назовні. Якщо ви бачите, що ви не стягуєте, будь ласка, просіть підтримки, просіть допомоги. Я впевнений, що вона нам зараз дуже сильно треба. Коли-коли в ці часи нам не можна лишатися наодинці ні в якому разі, особливо, коли ви не стягуєте. І вже тоді, коли ви усвідомили, що ви вже потихеньку відходите від цієї жахливої новини, подумайте, що ви можете зробити для інших. Подивіться, як справи ваших близьких і рідних, і постарайтеся їх якимось чином підтримати. Якщо у вас є, ну, якісь рідні, близькі, які зараз не з вами, позвоніть їм, напишіть, скажіть, що ви їх любите. Для нас зараз ця підтримка надзвичайно важлива. Якщо чесно, то тут, на Сході, в нас навіть, ну, не можна сказати, що зупинилася війна, але ця новина нас ошарашила. У нас кожен день втрати, кожен день якісь поранені, тобто, ну, не, не, немає якихось новин, які б сказали, вау, супер, так, ми тримаємо оборону. От, і навіть більш того, стараємося відповідати трошки більше, ніж нам завдають, і нас це виходить. Але оця новина, яка сьогодні, для нас вона в який вже раз це було шокуюче. Тому що як тільки ми думаємо, що вони вже перейшли будь-які грані, все одно вони знаходять все нове, щоб ми їм дивувалися і ненавиділи їх ще більше. І я раніше думав, що більше вже ненавидіти не можна. А, виявляється, можна. І замість фрази «бережіть себе, тримайтеся», я хочу сказати, інвестуйте в себе, підвищуйте свій ресурс, підтримуйте своїх близьких всіма доступними методами, які тільки можна. Ні в якому разі не впадайте в розпач в тому плані, що ось ми програємо, чи далі вже нема що терпіти, треба сідати за перемовини. Я погоджуюсь, що треба, але виключно на наших умовах. Навіть в такі часи важливо страх перетворювати в конкретний план дій. А цей план дій починається завжди із підвищення свого ресурсу ментального здоров'я. Напишіть нам, будь ласка, як ви пережили, можливо, ви постраждали безпосередньо, бо, ну, наприклад, у мене ну, ці от ракетні удари потрапили в район, де я живу. Ну, моя будівля, як виявилось, там, де я живу е, в Києві, вона ціла, але ну, поруч там трошки от поділи, і, і, і мені це болить. Люблю вас дуже сильно і, будь ласка, любіть ви себе. Ми і це переживемо. І у нас буде перемога.